Значить, відгуки та рекомендації про компанію ТОВ «ІНВЕСТ ГАРАНТБУД». От, зараз появилась така нова фішка. От, потрібно брати якісь листи від замовників, ходити якісь рекомендації брати. От. Ну, це такі нововведення, трохи безтолкові. Ну, я вважаю, тому що якщо є якісь відгуки негативні, ну, в сьогоднішній інформаційний час, то це дуже просто робити, ну, за допомогою інтернету. А ходить там, просить замовника, от розкажіть там, дайте нам рекомендації. Ну, за 20-річну практику щось, ну, не пам'ятаю таких, щоб да, робили фотографії, да, показували якби фото, відео, звіти, но просить у замовників, ну, якось це несерйозно. От ви, наприклад, до лікаря йдете, то що ви кажете, що давайте нам відгук або рекомендаційний лист чи що? От, також не робите і просто кажете, що от є там, ну, така-то людина, яка це робить професійно. Так само і про компанію. От, якщо компанія робить це професійно, то, ну, їй не треба ходити там просити якісь листи, відгуки, там, ще якусь, ну, ерунду. Це все ці бюрократичні штучки, яких треба трохи теж з цим порядок наводити. Тому висновок. ТОВ «ІНВЕСТ ГАРАНТБУД», те, що ви бачите в інтернеті у нас, про нашу діяльність. От, ми нормальна, серйозна будівельна організація, яка знає свою справу. От, яка знає, що робить, робить це професійно. От, і ми не будемо ходити там у замовників, клянчити якісь там бумажки з підписами, що ми там такі класні будівельники або такі фахівці. От, хай це робить хтось інший. А ми просто робимо свою роботу. Тому от такі рекомендації і відгуки про нашу організацію. От, а кому там сплетні треба збирати, ну, то хай збирають сплетні десь в іншому місці. Все тоді. <laughs> Такі відгуки, рекомендації.